Так, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, Спайк, і то вже моє третє відео на моєму каналі. Ну, можете заглянути в мій профіль, мене по-іншому звати. Я скоро зміню ім'я, бо я щось не можу. І то продовження. Сьогодні я вже хочу вийти, пройти цю ігру. Я хочу цю ігру пройти і вже не заходити раз і назавжди. Ну, нічого нема такого. Ну, вперлася в стінку, то вперлася. Тож мені ліпше робить. Надіюсь, сьогодні хоч би двері не будуть багатись. О, око. Так. Будь ласка, двері не багайтесь. Що хтось через стінку хотів пройти. Так. Коли у такий сірий екран, то скоро у вас типа сили закінчуються і вони трошки довго будуть восстановлятися. На той раз я хочу повністю цю ігру пройти, а не як тоді. Так. Сюди я ще не йшов. Ну, не, ну двері. Ну за що? Я нічого не зробив. Так, треба подивитись, де вона. Вона в стінці якоїсь вперлась. І все, не хоче виходити. Просто не хоче. Де вона? А, вона ще в тій стінці. Будь ласка, не розбагніть її. Я в підвал хочу піти ще. Поки вона мене не сіжрала. Так. Опа, опа, ой-ой-ой. Все, я більше не можу бігати. Так. Вона ще там багається. Так. Так. Тут нічого нема. Я ліпше буду берегти біг. Як ви пам'ятаєте, в там той раз мене просто сіжрали.
За один вечер.
Так, тихо.
Я домой.
Вона ще там. Як пробратись?
Так что технически, если ты уйдешь, то главное пойдет
Якось опа. Я пробрався! Я зміг!
Хорошо. Но ты пойдешь вместе со мной.
Я зміг!
Плохая шкаф
Так, двері. Ну ви мене задовбали. Якщо двері отак і будуть робити, то я не зможу цю ігру пройти. Бо відео получиться дуже довгим.
Дамы и господа,
Я в підвалі ще в одне місце не пішов, треба буде потім піти.
будет 5 минут для общения с каждым участником.
Так, ну блін, ну давай.
По команде. Всем приятного вечера.
Ну, двері. Так, опа, принтер. Так, розпечатуємо око. Так, розпечаталось. Побігли. Просто побігли, ран. Так.
Наверное.
Угу.
Константин. Патологоанатом.
Так. Ну я не можу. Ну що мені зробити, щоб ті двері
Никто не сказал.
не той. Я як нібито якийсь силач, то що не можу відкрити легесенькі двері.
Часто вы посещаете подобные мероприятия?
Опа, око. У мене вже 7 очей.
А что, с первого раза не срослось?
Я надіюсь, вона ще там багається.
Ну, вы правы.
Так, тут нічого не...
Принюхаться.
Там мені сниться?
Скажите, а что вас еще вдохновляет?
Головне не задіти. Поки...
Я люблю.
Ні! Ну, блін.
Открываю
Ну, хоч би два мішочка. 25 мішочків.
Начинайте разговор всегда с жаб. Интересно, а что это вы ищете?
У, пацан допоміг.
В ране она должна не бегать по мужикам, варить борщи и штопать носки. Вы, кстати, готовить умеете?
Нет.
Значит,
Ні, пацан, я не знаю, як туди піти. Тихо, ні, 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 ні. Блін. Ну, пацан, вона ще там? Та. Ну, мені то нічого не дає. Мені тільки ще треба в підвал зганяти. І все. А.
я работаю.
Ні, я не хочу підходити, мені страшно.
Ну, как недавно ребенка.
Що вона мене сіжре.
Хороший вопрос.
Так.
Многие живут
Я ще усюди не йшов. Давай. Я зможу. Вийшов.
А вот и
Так, 28 мішочків.
Продолжаем.
29, 30, все. Вона ще багається там? Так, вона ще там багається. Ну, давайте двері бистріше. Давайте, побігли. Щоб вона ніколи не розбагалась. Ну вже ж, друзі, ми зможемо вибратись. Відео коротке, ну десь може 7 хвилин, 6, 5. Ми змогли. Все, тікаємо. Так, учівку дали навіть. Так, щось пише. Ні, ну то що ми змогли пройти її. Я навіть не знав, що так легко. Ні, то що тоді, коли вона забагалась, то було легко пройти.
Учитель быть
А так то добре. Давайте на цьому закінчувати. Всім з вами був Спайк. Всім пока.